Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року митрополит Черкаський Канівський Феодосій звершив молебень перед початком доброї справи в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси. Богослужіння перед ракою з мощами преподобномученика Макарія Канівського було приурочено до відкриття православного медичного центру "Богдан" Черкаської єпархії. Високопреосвященнішому владиці співслужили фундатор і засновник центру, благочинний Драбівського округу протоієрей Дмитрій Івануса і голова медичного відділу Черкаської єпархії ієрей Віталій Печериченко.
Горы заступления крепкий помощь, предстани благодати силы Твоей ныне, и благослови, укрепи, и в совершении намерения благого дела рабом Твоим произведи, вся во елико хочешь, и яко всесильный Бог творити можешь.
Поспешь Твоей спаси и во благополучное совершение делу их. Спешно произвестися, благослови, молим Тися, благий Владыко, услыши, помилуй. Ангела Твоего хранителя представи делу сему, благоветие Господи, еже воспятите вся препятия видимых и невидимых врагов, поспешство же во всем, по благополучному совершению делающим, сотворите, молим Тися, преблагий спаси, услыши, помилуй.
Господи Иисусе Христе, Боже наш, прими усердное моление наше и благослови благое намерение дела рабов Твоих, протоиерея Дмитрия, матушки Ольги, всех врачей и сотрудников новосозидаемого медицинского центра "Богдан", еже благополучно начати без препятия всякого ко славе Твоей совершати. Сам, Господи, посли Духа Твоего Святаго с вышним благословением на медицинские халаты сия. Я освятляются
Після молебню митрополит Феодосій освятив медичні халати для лікарів, співробітників новоствореного медичного центру,
халаты сия медицинские, окропление воды сия священное во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь.
а також вручив керівнику центру матушці Ользі Іванусі благословенну грамоту на початок роботи медичного центру.
Шановні отець Дмитрій, отець Віталій, матушка Ольга, Сьогодні подія непересічна в Черкаській єпархії. Ми започатковуємо, відкриваємо православний медичний центр "Богдан". Насправді, здоров'я людини у руках Божих, але здоров'я людини завжди залежить від її духовного стану. Але, на жаль, далеко не всі розуміють, що здоров'я є наслідком духовного стану людини. І коли Господь наш Ісус Христос в своєму земному житті зцілював хворих, Він завжди зцілював їх через їх покаяння, прощенням їх гріхів. І як вже наслідок йшло зцілення від земних хвороб. А тому робота медичного православного центру "Богдан" буде складатися не тільки з медичної допомоги тим людям, які будуть цього потребувати і просити, і не стільки з цієї медичної допомоги, а скільки з допомоги духовної і роз'яснення цього зв'язку, який люди, на жаль, не розуміють, а тому так багато хворіють і так мало зцілюються. Ми бажаємо вам, отець Дмитрій, Божого благословення на цьому шляху. Матушка Ольга, у вас великий вже досвід є допомоги нужденним людям і в будинку престарілих Черкаської єпархії, і в стоматологічному кабінеті. Ви все це робите не тільки від всієї душі, а й з великою користю для віруючих людей, для черкащан, жителів Черкащини. Нехай Господь щедро благословить і це починання, і дасть все необхідне для того, щоб цей медичний центр працював.
Звернувшись до богомольців, черкаський архієрей привітав протоієрея Димитрія та матушку Ольгу з довгоочікуваним відкриттям медичного центру «Богдан».
Якою ми сьогодні на мощах молилися, нехай преподобномученик завжди буде із лікарями, із тими, хто буде лікуватися в медичному.
У благословення на жертовне служіння людям архіпастир підніс у дар керівництву та персоналу медичного центру «Богдан» ікону преподобномученика Макарія Канівського з часткою його мощей. Створення православного медичного центру «Богдан» при єпархіальному будинку для літніх людей на честь преподобномучениці Рафаїли Чигиринської в селі Драбів є частиною соціальної діяльності Черкаської єпархії, спрямованої на надання благодійної та кваліфікованої медичної допомоги жителям Черкащини. Нагадаємо, що двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія в Черкаській єпархії було відкрито та освячено благодійний стоматологічний кабінет. У ньому надається безоплатна медична допомога літнім людям, інвалідам, ветеранам і біженцям, постраждалим від бойових дій і малозабезпеченим людям.
Наш девіз по життю – спішіть робити добро, не дивлячись ні на що і ні на кого. Стараємося зі всієї сили.
Сьогодні відбулася незаурядна подія в нашій єпархії. Ми щойно відслужили молебень. Наш високопресвященніший митрополит Феодосій благословив відкриття нового оздоровчого центру, який буде відкрито в місті Драбів, а згодом, надіємося, його діяльність розшириться трошечки і на інші міста. Це таке маленьке побажання на майбутнє. І всі ми радуємося з цього, з цього, з цієї події, тому що не кожен день таке буває. А саме головне, що хотілося би підкреслити на сьогоднішній день, це те, що знаходяться такі добрі люди, лікарі, медичний персонал, які готові жертовно служити людям. Тому хочеться подякувати сьогодні, по-перше, Богу за таку можливість. Хочеться подякувати нашому митрополиту Феодосію, який благословив цю добру справу. Хочеться подякувати а, протоієрею Дмитрію з матушкою, які теж жертовно багато-багато років служать на ниві допомоги людям, служать Богу, служать ближньому, всім серцем, всіми своїми можливостями. І Господь не залишає їх. Ми бачимо, що, здавалось би, така важка справа на сьогоднішній день, великий будинок престарілих і відкриття цілого медичного центру на сьогоднішній день майже неможливо, але те, що неможливо людям, можливо Богу. Тому ще раз радуємося всі разом з приводу відкриття цього медичного центру.
Я дякую Богу, що е, Бог сподобав і батюшка Дмитрій запропонував мені працювати в цьому центрі, допомагати людям похилого віку і так благодарити Бога за те життя, яке Він мені дає.
На нашому житті на все воля Божа. І саме, напевно, найважливіше в житті вміти і старатись виконувати волю Божу. Напевно, в волі Божій було так, щоб ми трудилися над тим, щоб созідати і зробити благо для людей, творити щось добро для, для людей ради Христа.
І оця думка, це бажання потрудитися людині як образу і подобі Божій, у нас вже було давно. Православний медичний центр "Богдан" – це, напевно, є сьогодні виконання заповіді Божої. Адже сьогодні в неділю ми читали Євангеліє, де Господь нас питає не про силу нашої віри, не про кількість поклонів, не про гарні слова і сповідування, а саме про діла любові, про діла віри. І Господь поклав нам на серце саме потрудитися над тим, щоб зорганізувати православний медичний центр "Богдан". Надіємося на милість Божу, надіємося на поміч Божу, надіємося на те, що Господь буде з нами у, у нашій праці. Адже людина потребує здоров'я. Здоров'я не лише для свого тіла, але здоров'я для своєї душі і здоров'я для, для свого духа. Будуть трудитися над тим, щоб в людині созідати, в людині відновлювати цілісність душі, духа і тіла.